Це підприємство працює на ринку України з дві тисячі шостого року і є одним з найбільших виробників продукції смаженого насіння, як сонячного, так і гарбузового.
Зараз ми знаходимося на територіях Запорізької, Полтавської, Харківської, Київської. Да. Тобто ми зараз вже присутні в багатьох регіонах, хотілося б більше, але поки що так. Що касається сировини, ну, времена настали тяжкі для нас. Рисачимо по всій Україні, шукаємо достійну сировину для нас, така, як нам підходить. Тому працюємо з коліс. Привезли, реалізували, привезли, реалізували. На запас не працюємо. Проблеми, як у всіх у нас в місті зараз, перебої з електропостачанням, не вистачає чоловічих рук на підприємстві. Хотілося б більше, більше перекладаються все тяжче працювати жінкам. У нас зараз двадцять сім чоловік на підприємстві штатних. До війни у нас було майже сотня. Природній убуток произошов. Люди поїхали за межі України, військові відпали від нас. Тому ті, хто залишилося, держимося як можемо.
Спершу, чим розпочати процес смаження насіння, він у нас проходить спочатку першу ступінь контролю. Сперша ступінь контролю ми на дозаторах перебираємо насіння, виводимо, щоб воно було у нас якісне. Потім насіння заходить в піч, де проходить його смаження. Смажимо насіння при температурі двісті двадцять — двісті двадцять п'ять градусів. З печі насіння виходить в теплому, гарячому положенні. Тому воно у нас потребує охолодження. За допомогою транспортерної лінії воно у нас поступає в охолоджувач, де охолоджується до певної температури. Охолодження проходить у нас за допомогою витяжки. Далі насіння, охолоджуючись, приходить на другу ступінь контролю. На другій ступені контролю ми дуже уважно переглядаємо насіння для того, щоб положити в пачечки якість. Після другого ступу контролю насіння за допомогою транспортеру йде на фасувальний автомат. На фасувальному автоматі насіння з прийомника розподіляється в спеціальній ємкості, де вже зафіксована вага. Після цього на автоматі формуються пачечки, де з фіксованою вагою насіння туди заходить і воно там герметично запаковується. Після цього Пачечки попадають у нас на стіл фасування. На столі фасування фасовщики дуже уважно передивляються пачечки на герметичність, перевіряють пачечки на вагу і перевіряємо пачечки і що смотримо дату. Потім пачечки фасуємо в поліетиленові пакети для формування подальшого паку. Коли сформіровані паки, ми вже їх передаємо на склад готової продукції для дальшої реалізації. Це такий процес у нас маленький.
В складних умовах, в умовах воєнного стану, блекаутів, зменшення ринку споживачів, підприємство працює.